Президент Зеленський доручив провести аудит системи підготовки військових. Також в країні відбулися і кадрові зміни. Покращити ситуацію доручили генерал-майору Михайлу Драпатому та полковнику Олегу Апостолу. Чому потрібні зміни? Чи можна їх виправити під час активної мобілізації та війни? Чи вдасться Зеленському змінити ту систему? І як мають виглядати навчальні центри? Базова військова підготовка – тема цього відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Долучайтеся. Також напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш досвід військової підготовки, якщо така була. Будемо дуже вдячні за відгук нашої аудиторії. Це важливо, адже тема, яку ми обговорюємо, вона стосується дійсно багатьох-багатьох українців. От в українському війську на третій рік повномасштабного вторгнення почали перезавантажувати систему підготовки в навчальних центрах зе ес у. Президент України Володимир Зеленський каже, що на ставці головнокомандувача він доручив провести аудит. Володимир Зеленський зазначив, що для цього відбулися кадрові зміни в Генеральному штабі. Йдеться про Михайла Драпатого, який очолював оперативне угруповання військ «Харків», а з кінця листопада став командувачем сухопутних військ зе ес у, та Олега Апостола, який був командиром дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, а тепер став заступником головнокомандувача Збройних сил України. Саме їм Зеленський доручив перезавантажити систему підготовки українських воїнів.
Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін. Що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів наших хлопців.
Перші зміни почалися ще в листопаді. З першого листопада навчальні центри усіх складників Збройних сил України перейшли на програму проведення базової загальновійськової підготовки, яку скорочено називають б З В П. З терміном навчання і у півтора місяців. Раніше на це виділялося тридцять днів. Новий курс підготовки триває сорок дев'ять діб, з яких сорок два дні доводиться виводитися на навчальні заняття, шість днів на вихідні по одному дню на тиждень та ще один день для адміністративних задач у навчальному центрі. Ну, це, зокрема, дозволило розширити програму вогневої підготовки. Якщо раніше за тридцять діб курсанти відпрацьовували двадцять вправ зі стрільби з автоматів, то тепер їхня кількість має збільшитися до тридцяти одного.
Українські онлайн-медіа військової тематики «Мілітарної» провели власне опитування, а також вивчили звіти двох українських аналітичних центрів, які озвучили проблему, от з якими найчастіше стикаються новобранці в навчальних центрах. І от що аналітики вичитали у цих звітах. Рекрут може пропустити важливе заняття з використання засобів зв'язку, тактичної медицини тощо, перебуваючи у наряді, і потім отримати пропущені знання, наприклад, вже не буде можливості. Жаліються і на нерідко жахливі умови розміщення особового складу. В одному із таких звітів зазначається, що п'ятдесят вісім відсотків опитаних рекрутів проживали або в наметах, або бліндажах. сорок чотири відсотки опитаних повідомили, що умови відпочинку, доступ до душу, до прання у навчальному центрі були гіршими, ніж на місці розташування бригади в зоні бойових дій. вісімнадцять відсотків рекрутів сказали, що пропустили заняття через хворобу, а медична допомога в навчальних центрах досить слабка. Також скаржаться на низьку якість інструкторів. Ці звіти охоплюють період з весни до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Наша колега нещодавно побувала на полігоні одного з українських навчальних центрів і поговорила з новобранцями, які зараз проходять навчання. Вона почула і позитивні відгуки про базову загальну військову підготовку, і про зміни, які вже запроваджують у сфері навчання мобілізованих. Давайте послухаємо, що кажуть бійці.
Тут я вже півмісяці. Інструктора дуже добрі. Ну, не прям добрі, але так, як має бути. Тобто нас ніхто не цькує, немає такого, як на відео в інтернеті, що от ви прийдете, мені дадуть нових, мені байдуже. Ні, всі дуже добре, добре, лояльно. Кожен підходить, окремо щось пояснює, якщо щось не виходить.
Забезпечення на високому рівні, гарно годують, е, стрільби дуже подобаються. Ну, взагалі, е, дуже наближено до е, рівня, там, скажімо так, реальної війни. Ну, в гарному сенсі. Життя в палатках — це все добре.
Десь збільшилось тактичної підготовки на тридцять відсотків і вогневої приблизно так само. Ну, ще збільшувати, я думаю, не потрібно. Краще збільшити кількість інструкторів, щоб вони змогли більш якісно проводити заняття. І це дасть набагато більший результат, чим ми збільшимо програму підготовки.
У мене також є знайомі, та, які також проходили Б З В П тридцять днів, були ще до цього і менше днів. Тобто зараз я на свої очі бачу, що часу, да, недостатньо, ну, потрібно більше, на мою думку, але вже збільшений час е, вже дозволяє навчитися більшому, інструкторам дозволяє, ну, розповісти нам, навчити більшому, тому відношусь позитивно.
Вирішити усі проблеми швидко не вдасться, але над цим треба працювати, так каже інструктор сорок сьомої бригади Магура з позивним «Кеп». Він каже, що новобранці, які потрапляють у цю бригаду, проходять додаткову підготовку вже безпосередньо у самому підрозділі. Але й досвідчені бійці також навчаються постійно, адже змінюються завдання, яку, які отримує бригада, умови, в яких вона воює, з'являється техніка, якої раніше, наприклад, не було. Що важливо змінити у системі підготовки мобілізованих, Кеп розповів моїй колезі Ірині Островській.
Особовий склад, який е, прибуває до нас з різних навчальних центрів, е, ну, з деякі навчальні центри, якби хотілося б краще, краще, щоб вони навчали, тому що, ну, е, люди зараз різні, е, які приходять на службу з різними професіями, не військові взагалі, вони, е, з-, ну, займалися, хто, хто чим займався, можна так сказати, і військова справа для них це зовсім нове. Коли вони потрапляють, е, до нас із, е, навчальних центрів, так, ми оцінюємо їх, е, дивимося, що вони вміють, що вони знають, і якби проводимо ще підготовку вже в нас в бригаді, е, тому що, знаючи, де наша бригада, на якому напрямку працює, е, що наша бригада виконує, яку, яке бойове завдання, ми вже конкретно даємо ті знання, з чим людина, яка буде вже безпосередньо виконувати, е, бойові там завдання, вона буде стикатися з цим на передовій, можна так сказати. І то, що упущено якби, е, навчальними центрами, це втрата часу, велика втрата часу, якого і так немає. Ну, тому що, е, дуже багато, ще раз повторююся, інформації. Дуже багато того, чого людина має вивчити, навчитися і відпрацювати, головне. Тому що тут, е, якби знання, теорія – це одне, але має бути практика, і це, е, ну, відсоток практики має бути вищий, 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 вищий. Це постійне напрацювання, це, ну, напрацювання, напрацювання, повторення, повторення, повторення і ще раз повторення. Е, для чого це все робиться? Щоб у людини, да, е, включився мозок в цьому напрямку, щоб вона переключилася від своїх якихось там навичок. На, ну, можливо, він був хороший вчитель, да? Можливо, він був хороший підприємець. Це зовсім інші речі з військовою темою. Хотілося, щоб навчальні центри викладалися по максимуму, що якщо є в них там інс-, проблеми з якимсь інструкторським складом своїм, хай роблять якісь, ну, передивлюються посади, пос-, передивлюються людей, які стоять на цих посадах. Можливо, є люди, які некомпетентні, да, в деяких, які недостатньо можуть дати, да, інформації. Є просто ще така ситуація, коли, допустим, е, людина, він знає все, він все відпрацьовує круто, в нього все виходить, е, в нього все, він, ну, немає нічого там, того, чого він якби погано робить. Але донести інформацію людям, це теж треба вміти. Тому що всі люди, е, тут на-, треба бути, мабуть, психологом іще трішки.
Бачити ту людину і, і донести цю інформацію людині. Тому що підхід до кожного свій, якби.
Знову ж таки закликаю наших глядачів, вас, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео про свій досвід базової військової підготовки. Якщо у вас така була, це дуже важливо для того, щоб ми розуміли ситуацію і чули ваші голоси. А от про необхідність змін у системі базової військової підготовки Б З В П у жовтні ще заявив головнокомандувач З С У Олександр Сирський. На фоні заяв у пресі ми також, зокрема, робили низку відео на цю тему, що є погана підготовка мобілізованих, і це, ймовірно, одна з причин низки втрат українських територій на Сході. Агенція Associated Press тоді, наприклад, писала, що чимало новобранців відмовляються стріляти або ж просто покидають позиції. Ну а народна депутатка від партії «Голос», членкиня комітету з питань нацбезпеки і оборони Соломія Бобровська каже, що аудит, який ініціював Зеленський, нічого нового не покаже, бо всі проблеми навчальних закладів, навчальних центрів, перепрошую, вже відомі. Але якщо вище командування звернуло на це увагу, то є шанс на зміни і фінансування цих змін. Давайте послухаємо, що вона сказала моєму колезі Богдану Логунову.
Насправді всі тренувальні центри говорили про те, нам бракує а. кадрів, інструкторів, б. навчально-матеріальної бази. І воно стосується всього, від, не знаю, від патронів, закінчуючи симуляторами, які насправді мають бути в достатній кількості для всіх видів озброєння, і, зокрема для підготовки малих груп, більших груп, для злагодження у всіх центрах, у всіх родів видів сил. Брак інструкторів є, величезний брак матеріально-технічної бази. І замість того, щоб ми змогли це вирішити минулого року або позаминулого року, ми будемо шукати лише зараз можливості закупівлі потрібних пріоритетних речей для тих чи інших навчально-тренувальних центрів. Так не повинно бути, тому що навчально-тренувальні центри – це після Т Ц К перші наші ворота, другі ворота, так? Е, які, куди попадає боєць і де насправді має з цивільного перетворитися хоча б в якогось військовослужбовця з мисленням трошки іншим, ніж, ніж просто цивільного, який він був бусифікований, бо він прийшов, прийшов сам. І аудит не покаже нічого нового, тому що про це говорив пан адмірал Ігор Воронченко, за що, я думаю, він був знятий. Про це доповідають сухопутні війська, кожен рід вид сил, насправді, нічого нового не буде. Питання лише реакції на це. Тобто, якщо президент скаже, що Верховна Рада виділить гроші, нарешті будуть гроші. Е, окрім аудиту, треба робити висновки і виділяти кошти, і підтримувати в цьому випадку, ставити людей, які горять підготовкою, які точно в темі. Немає сенсу ставити бойових генералів, знімати з бригад, з угрупувань, з напрямків фронту, вертати в тренувальні центри. Нарешті це питання постало, зокрема, для президента, тому що нарешті, можливо, хтось зрозумів, не тільки президент, а що одно, одною лише кількістю боротися з Це не вихід. Але найстрашніше, мені здається, і найскладніше, і найболячіше – це зупинити потік людей, які йдуть на поновлення в бойові бригади. В кринках важко було перевірити, наскільки ти готовий як морпіг, коли людина там місяць не доживала місяця свого та, на фронті.
Гість «Свобода ранок» нині Андрій Кулібаба, сержант Зе Ес У, член громадської ради доброчесності. Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися, Андрію.
Так. Доброго ранку, вітаю.
У власних соцмережах ви проводили опитування про проблеми Б З В П. У жовтні ви писали, що опитування пройшли п'ятдесят п'ять бійців і п'ятнадцять інтерв'ю, близько п'ятнадцяти інтерв'ю ви провели. Проблем багато, багато з них ми озвучили в цьому відео. Але от чи можете ви озвучити, на вашу думку, що треба змінити от першочергово, що є надзвичайно важливим для якості підготовки українських воїнів?
Ну, як на мене, я виділяю ключове — це зміна менеджменту навчальних центрів. Е, є енна кількість зразкових навчальних центрів, які вже справляються, їх вже можна виділити як е, ті навчальні центри, які є кращими, і вони виконують це з тими ресурсами, які наявні. Тому, як тільки що переді мною відмітила е, депутатка, е, так, ми маємо, ми маємо розуміти, що відомі проблеми, за наслідками аудиту треба піднімати е, матеріальні, е, матеріальні ресурси, більше коштів виділяти, але підсумку аудиту має бути що? Це зміна менеджменту, більше ресурсів і е, зміна підходів, які дозволять е, тих самих залучати ефективніше інструкторів і виймати їх е, з, е, з числа е, солдатів, військових, які є ефективними, які мають досвід і, що ключове, вони мають скіли до навчання також. Тобто тут комплексне питання. Ну і ми маємо розуміти, вже дуже важливо було сказано, ну, ми маємо відходити від якогось кількісного параметру, а йти за, знаєте, людським ресурсом, це ключовою базою, ефективністю цього всього процесу. Тобто ми маємо цінувати життя, цінувати, а навчати людей – це є ключовим, напевно, з точки зору, одним з ключових з точки зору цінності життя.
Який має організовувати це навчання, на вашу думку, це ключове, від чого і підуть інші зміни. Чи реалістично, на вашу думку, що після такого аудиту, про який попросив президент Зеленський, це буде змінено, що військові, які знаходяться безпосередньо в структурі, вони знають дійсно про цю проблему?
Так.
Чи завжди, наприклад, звання, яке є у тих людей, які на практиці були на війні і, як ви кажете, мають скіли до такого певного викладання, до передачі своїх знань, що в них їхнє звання дозволяє їм, скажімо так, викладати і навчати інших?
Та, перше, дивіться, е, коли я говорю про зміну менеджменту, це перш за все є вище офіцерство, яке е, роками е, дуже часто очолює ці навчальні центри. Е, в нашому випадку, коли ми говоримо про менеджмент, це дуже широке коло питань, які він, які ці люди мають вирішувати. Це і про забезпечення, і це про залучення е, інструкторських кадрів, це про залучення ресурсів, це про комунікацію з е, можливими донорами. Це не тільки про державний бюджет. Ми маємо говорити відразу про можливість залучення е, громадських організацій і благодійних фондів, які займаються е, навчанням е, медицини, наприклад, тієї самої. Це можна делегувати. Коли ми говоримо про зміну менеджменту, це про зміну підходів, зміну мислення. На жаль, велика кількість старшого офіцерства, переважно це типу там полковники і вище, вони не спроможні на це. І е, у зв'язку з тим, що е, є проблеми з такою історією, як м- дуже часто людина, яка має певне звання, вона не може зайняти посади якоїсь то нижче. На жаль. Під час війни дуже часто таких неспроможних людей ставлять на мало, малозначні посади. Але під час війни на виживання малозначних посад немає.
Угу. Угу. Андрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чи можна масштабувати позитивний досвід, успішний досвід бригад, котрі перенавчають чи під себе навчають потім людей, що підписали контракти, і показали вже свою, довели свою ефективність? Чи можна на практиці от взяти це все, розширити і як приклад показати, що там отак от має це працювати всюди?
Е, ну, дивіться, я прихильник того, щоб все-таки базове навчання здійснювалося уніфіковано е, і від держави, саме не від бригад. Це перше. Друге, е, будь-який досвід можна масштабовувати, тільки питання, чи, мо, чи варто це робити. Е, бригади навчання є процес злагодження, це є процес ознайомлення. Будь-яка бригада після Б З В П все рівно буде залучати людей, е, донавчати, злагоджувати їх. Це, ну, таким чином. Е, і врешті-решт ми маємо ще розуміти, що е, це навчальні центри, це ще є основою для е, це, це сотні тисяч людей, які мають там навчатися. Тобто, ну, в бригадах це е, обмежений ресурс, це перше. Друге, е, я е, прихильник тої тез, е, тої думки, що має пройти базове навчання будь-який громадянин в майбутньому, і тому е, потенційно е, людей, які мають е, пройти навчання, базову військову підготовку, їх сотні тисяч. І тільки готова, потужна, ефективна мережа навчальних центрів, які надають нормальні знання, може цю кількість е, людей е, переварити, дати їм, знаєте, оце перше вікно знайомства з армією, зробити з них майже військовими, фактично. І, ну, я сумніваюся, насправді, і неправильно було б це перекладати тільки на навча... на бойові бригади і взагалі е, ну, бригади, які займаються зовсім не тим, мають.
Угу. Ну, можливо, там хтось знає, як це робиться, і може показати так, якщо була б можливість це масштабувати.
Е, так.
З цієї точки зору, їхній досвід організації процесу навіть залучити.
А, е, от дивіться, в окремих напрямках, профілях однозначно треба залучати кращих спеціалістів. Якщо це фахова людина в радіоелектронній боротьбі, брати його і готувати з ним навчальні матеріали, залучати його як викладача. Можливо, робити так, щоб він навчав з менш досвідчених, і, і, але тих самих ребівців. Це, ну, я просто говорю в контексті своєї роботи. Інших. Так само з піхотою. Виходить, що людей, які готують там до стрілкового бою, ну, треба залучати з тих людей, які мають досвід. Досвід він в бойових бригадах переважно. Це, ну, це факт, це треба визнати, тому цих людей треба буде видирати. Як на мене, взагалі, потрапляння до навчального центру інструктором має вважатися як можливий крок до розвитку тебе як військовослужбовця з точки зору твоєї кар'єри. І, ну, сержантський склад, наприклад, типу, сержантів мають ефективно використовувати якраз для інструкторського, інструкторського складу. Це, ну, це є нормально.
Андрію, ми от говорили зараз, підсумовуючи, та, і про те, що є проблеми із кадрами, і ви про це говорите, і депутатка Соломія Бобровська про це говорила, що брак інструкторів, брак матеріально-технічної бази, що дуже важлива організація цього процесу, повага до мобілізованих те саме, та, і деколи не дуже поважливе ставлення. Скільки часу потрібно на те, щоб це змінити? Ми знаємо, що президент Зеленський доручив е, такі зробити висновок, яка зараз ситуація на ставку, та, і от скільки часу, на вашу думку, треба для того, щоб основні ключові зміни хоча б запровадити?
Найкращий час, коли як змі... щоб змінювати хоч щось, це вже сьогодні. Ну, це однозначно, знаєте, це така відома фраза. Про проблеми відомо. А, це теж всі знають. І тут питання в те, в якій конфігурації, врешті-решт, ці зміни відбудуться. Я вважаю, що, ну, загалом покращувати об'єктивно рівень менеджменту, рівень управління, рівень фінансів вже можна реально там сьогодні, завтра, через тиждень. Банально береш людину, яка має чіткий план, як цей навчальний центр змінювати, ідеш, даєш цій людині карт-бланш на формування команди, на формування певних типу управлінських рішень. Це нормально. Те саме з грошима. Ну. І дуже часто в навчальних центрах є групи е, молодих офіцерів, які готові е, брати на себе відповідальність і діяти.
Угу. Треба дати їм можливість, напевно, та, і, і інструменти.
М, просто да, ми говоримо про те, що...
Дякую вам, пане Андрію.
Так.
На жаль, час завершується. Андрій Кулібаба, сержант Збройних сил України, член громадської ради доброчесності, був гостем «Свобода ранок». Дякую за включення. Напишіть в коментарях про ваш досвід військової підготовки, якщо така була. Команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у нових відео.